Нині фокус українського суспільства спрямований на зустріч президента з журналістами. 2 години говорили про виробництво дронів і міжнародну допомогу, про Польщу і Америку, про Трампа і Залужного, про мобілізацію і можливі переговори з Росією, а також про команду, якій президент трохи вдячний, але за яку трохи соромно. Дискутуючи з журналістами, Володимир Зеленський в одних питаннях демонстрував обережний оптимізм, в інших – рішуче небажання розвивати тему. Тож ми вирішили поставити лучанам ті ж питання та дізнатись, чи поділяють вони думку президента. Ви дивилися вчора прес-конференцію президента України?
Ну так, бувало, частково дивився.
Ні, я не цікавлюся політикою, я її не дивився.
Ви взагалі не цікавитесь політикою?
Ні. А я просто зайнятий був.
Стараюся не влазити ні в політику, ніякі слухи. Ну, іноді дивлюся, але вчора не дивилась.
Частково, але читав дуже багато також в новинах.
Я, напевно, дивилася трошки інтерпретацію, я не дивилася безпосередньо. Так, витримки.
Плануємо переглянути, тільки аби він військовим повернув те, що він у них забрав.
Читав те, що там відбувалося.
Ознайомилися з
Ознайомились, так.
Яке питання для вас особисто було найбільш цікавим, чи, можливо, те питання, яке вас найбільш турбувало?
Ну, звичайно, мобілізація, закінчення війни і звільнення полонених.
Щодо поставок FPV-дронів, тому що зараз це питання стоїть гостро. І також, ну, як, напевно, і багатьох українців, про просування наших військ.
Найбільш цікаве було питання його трактування перемоги. І, відповідно, що він розуміє під цим поняттям. Тому що ми всі її очікуємо, ми знаємо, що 2 роки вже йде повномасштабне вторгнення, що буде як завершальним етапом, актом, що ми були обезпечені на майбутнє і жили в спокійному житті, невідомо. Я так зрозуміла, що і президент особливо не розуміє, що має бути.
Відверто кажучи, усі, та насправді частково відповіді ми задоволений і надія ще все ж таки живе.
Володимир Зеленський пообіцяв, що в 2024 році Україна зможе виготовити мільйон дронів. Ви вважаєте це реально?
Абсолютно.
Виготовлення техніки – то доволі складний процес, треба починати з того. І ми ж не можемо просто, от у нас є мішок грошей, ми хочемо виготовляти. Треба запчастини, треба комплектуючі, люди, які будуть це все робити. То ціла система, то так сказати теж не можна.
Тобто ви вважаєте, що це такі оптимістичні погляди президента?
Ну так, да, я думаю, все-таки то оптимістичні погляди.
Ну, я думаю, це реально, але ще треба думати не тільки про дрони, думати ще про народ, той, що остався в закупованих територіях.
На рахунок мільйона дронів не можу нічого сказати, не фахівець в цьому. Я просто розумію, що наші волонтери можуть за 3 години, напевно, мільйон їх знайти, якщо зусилля України об'єднають.
Будемо надіятися, що зможе виготовити мільйон дронів.
Я не знаю, на якому етапі у нас виробництво. Я думаю, що це можливо, якщо з допомогою західних партнерів Америки, якщо вони будуть допомагати там запчастинами, деталями, які нам потрібні, то у нас розумні люди, які все можуть зробити.
Я думаю, що це цілком реально, ну, тому що ми нарощуємо виробництво власної зброї, і в тому числі власних дронів, щоб побільше бити окупантів.
Питання мобілізації цікавило?
Так, звісно, тому що мене як громадянин України це питання має, в принципі, по суті, цікавити найбільше, тому що головний обов'язок кожного чоловіка – це захищати свою державу і суверенітет держави.
Володимир Зеленський сказав, що він поки що не може підтримати пропозицію Генштабу про додаткову мобілізацію ще 500 тисяч людей. Ви вважаєте це рішення правильним?
Не можу однозначно дати відповідь насправді.
Мобілізаційний вік зменшувати потрібно?
Не досліджував це питання до кінця, проте на даний момент вважаю, що не варто.
Ні, не потрібно, тому що вони зовсім юні. Воювати повинні люди усвідомлені, ті, що абсолютно розуміють, до чого вони йдуть.
Мені здається, що ну, потрібніше трішки жорсткіше ставитися до мобілізації. І якщо Генштаб потребує більше військових, то потрібно мобілізувати також і студентів, і, ну, побільше.
Тобто ви підтримуєте зниження мобілізаційного віку до 25?
Ну, думаю, що так.
Ну, важко сказати. Бо з одного боку мені шкода просто тих, хто туди піде, бо не факт, що вони повернуться звідти. Але з другого боку, ми теж маємо якось думати, бо у нас такий сусід, що нас в спокої не залишать, ну то і просто розумієте, і тут, як вам сказати навіть, треба вибрати два із двох зол, треба вибрати менше. Чисельність треба збільшити, але треба, щоб була зброя.
Я б сказав би, що треба мобілізувати через те, що хлопців, які зараз там на сході, які з перших днів є такі в нас бригади, які не мінялися. Вони тільки виводились, доукомплектовувались і назад поверталися. Це, наприклад, 14-та бригада, 25-та бригада. Вони тільки відвели, місяць-два доукомплектували хлопців, доукомплектували молодіжу, яка не обстріляна, і через то в нас є втрати. Я б сказав би, що краще було б, якби мобілізаційний вік був з 20 і до 40. Від 45 і вище цих дідів не треба.